Друзі, я думав, думав, думав і нарешті подумав, любі друзі. Давайте ми з вами будемо відкривати Бравл Пас. Якраз запишу вам відео. А тоді я пройду Бравл Пас. Добре. Ну, нічого не випаде, то не випаде. Нічого страшного. Скоро нам випаде, друзі. Легендарна Сенді. Друзі, я сьогодні буду проходити квести. Я хочу відкрити нового бойця Сенді. Ну, не випало, то не випало, нічого страшного.
Calm down, everyone. Calm down, everyone.
Ура, друзі! Ура, друзі! Ура! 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 Ура, друзі! Сенді випало. То я вибираємо міфічного. Знаєте, кого, друзі, виберемо? Виберемо ми цього, купимо чудика. Будемо проходити з вами квести, я обіцяю. Поїхали! Let's go на другий аккаунт. Пс, пс, пс.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Тут, друзі, тут мало треба проходити. Їдемо з вами на третій аккаунт. Що нам там вибите? Ой, випаде, га? Інтересно, друзі. Ваші. Ставте лайки, бо я вибив. Підписка на канал, бо я вибив Сенді легендарну. О, перший епік. О, нам випадає Тік. Вибираємо епічний. Ну, давайте, друзі, виберемо 100.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Легендарний стендроп. Легендарний стендроп. І випав цей нам. Хе-хе. Гейперзаряд. Один міфік. Ой, один епік і одна легендарна. Ми з вами, друзі, будемо йти до кінця. Ну так. Ой. Його скоро поб'єш. Ой-ой-ой! Блін, а, нам за епіка випадає Роза. Випадає Роза. Вже три бойця випало, друзі. Ой-ой-ой, міфік, друзі, міфік! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будь ласка. Блін, а я буду всі квести виповняти, друзі. Це капець. Так, 500 золота. Нічого, нормально. Так. Так, так, друзі, нас уже. Ну нічого, друзі, сьогодні буду вам знімати Brawl Stars. Той, хто дивився, той молодець. А той, хто не дивився, ну, той не молодець. Всім bye-bye і слава Україні!